Внутрішній дворик монастиря Симонос Петрас. Безпосередньо сам храм. А ось далі те, що зриває від виду. Дивіться. Монах щось пояснює паломнику нашому українцю. А ось тут дивіться, який вигляд. Балкончики. Це все обрив. Ось так. А тут дивіться як. Там метрів 300-400 на скелі обрив, як от було в попередньому відео. І монахи сваряться, що так не можна робити, дзвонити, самовольничати. Але ось балкончики. Ось такий от вигляд відкривається з монастиря. Дивіться. Тераси, море. Ось там причалюють кораблі. Ось тут монахи все вирощують їжу для себе, весь провіант. Там проживають, а ось там десь у них є своє навіть невеличке кладовище. Ось такі красоти Афона.